Щодо медичного огляду обмежено придатних до військової служби. Раніше норма закону передбачала, що такі особи підлягають повторному медичному огляду в строк до четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Однак були внесені зміни до вказаної норми. Дані зміни на цей час вже підписані Президентом України. І тепер встановлено, що особи, які були визнані обмежено придатними до військової служби, зобов'язані пройти медичний, повторний медичний огляд, крім осіб, які визнані в установленому порядку особами з інвалідністю, до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто для таких осіб вже встановлюється обов'язок самостійно звернутися до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки для проходження повторного медичного огляду з метою встановлення їх придатності.